В першу чергу, звісно ж, з вами по рекрутингу. Тиловики три нуль, закриємо небо над Азовом. Сьогодні команда «Новини Лайв» просить вас, наших глядачів, долучитися до наймасовішого збору на сучасні РЕБ-системи для захисту бійців бригади. Відкривай дружню банку або ставай амбасадором збору. Мета сто мільйонів гривень. На сьогодні зібрано сімдесят п'ять. Тож давайте піднажмемо, піднатиснемо та допоможемо задля нашої спільної перемоги. Код банки зараз бачите на своїх екранах. Віримо, що разом досягнемо нашої мети. Не оминайте стороною, це важлива інформація. Ну і, пане Мілане, в першу чергу до вас, як до представника окремої служби у Азові, а рекрутинг. Наскільки добре зарекомендувала себе ця історія, цей механізм набору до війська, якщо, наприклад, порівнювати із процедурою традиційною через Т Ц К?
Насправді, центр комплектування бригади «Азов» від початку свого існування, це приблизно з дві тисячі двадцять третього року, зарекомендував себе, власне, в досить позитивному руслі, проте основну оцінку тут необхідно віддавати саме, власне, бригаді, її командуванню, її підходам до тих процесів, з якими будуть стикатися, власне, люди, потенційні рекрути в самій бригаді. Тобто мається на увазі професійне планування командирами бригади раз, далі спорядження, яке отримують бійці. Третє, немало важливе, це є підготовка майбутніх рекрутів до тих викликів, які будуть пов'язані з проходженням їхньої служби та бойових завдань, які вони будуть виконувати. Умовно, можна сказати, що будь-яка підготовка, яка здійснюється у бригаді, вона допомагає бійцю, власне, вижити.
Угу.
Вижити і знищити максимальну кількість ворога, яку тільки він буде здатен зробити. Тобто людина, яка навчена, яка володіє усіма прийомами тактичної медицини, яка розуміє, що таке тактична бойова підготовка, вона буде себе набагато краще зарекомендовувати в бойових діях, ніж людина, яка формально пройшла якийсь курс молодого бійця в будь-якому навчальному центрі, і, відповідно, коефіцієнт корисної дії від цього буде досить малий.
Угу.
Таким чином, плюс ми в бригаді, власне, впроваджуємо систему досить давно, коли людина, яка приходить на певну посаду, вона виконує ті функції, які будуть пов'язані тільки з її посадовими обов'язками. Умовно, це є водій, водій, якого не пошлють в окопи чи зачищати якусь посадку, і водій, який дійсно буде закріплений за своєю військовою технікою, він буде її обслуговувати, ремонтувати і так далі, і тому подібне. Це є кухарі, які будуть працювати, власне, на кухнях в сфері харчування бригади, проте вони не будуть залучені до якихось спеціальних бойових завдань. І так стосується буквально кожної спеціальності. Довіра в бригаді до е, таких спеціальностей, вона є досить велика. І люди, які приходять е, в рекрутові центри, вони знають про те, що е, якщо він розраховує на якусь певну посаду, він буде на ній стояти, він буде виконувати ті завдання, які він виконував, власне, в цивільному житті.
Мгм. Пане Юрію, розкажіть буквально детально, от яким чином відбувається цей рекрутинг, весь процес, так? І от ви зазначили про підготовку, звісно, що це найважливіший, мені здається, елемент, щоб людина була підготовлена, дійсно займалася тією справою і, і займала ту посаду, на яку вона прийшла. Тим не менше, ця підготовка, скільки вона, наприклад, часу займає? Це місяць, це два місяці. І якщо говорити про підготовку саме військових, наприклад, за спеціальностями, чи є у вас якась така тактична підготовка?
Отже, розпочнемо з найголовнішого. Людина, яка приходить в рекрутинговий центр, вона проходить співбесіду з рекрутером на місці, і після того починається збір оформлення документів, після чого людина відправляється на відповідний блок підготовки. В Азові є на даний момент два блоки підготовки – блок А і блок Б. Блок А призначений для спеціалістів, які йдуть на конкретні вузькі спеціальності, і вони вивчають там загальновійськові предмети. Це як тактична медицина, це інженерно-саперна справа. Там є полегшений курс фізичної підготовки, тобто над ними не стоїть сержант і, скажімо, фізичне навантаження там набагато менше. Якщо брати блок Б, то це повноцінний курс базової підготовки, де боєць відчуває всі тяготи від морального приниження до психологічного навантаження, яке над ним здійснюється, фізичного. І так само там здійснюється посилена бойова підготовка, де бійці вчаться від штурмів сі к'ю бі, це Close Quarters Battle, це бій в закритому просторі, і так само бій в лісовій місцевості, проміжній місцевості і так далі.
Пане Юрію, разом з тим я впевнений, що ведете у своїй службі окрему статистику. Чи є у вас інформація, скільки загалом за час діяльності цього механізму вдалося набрати до полку «Азов» військовослужбовців? Тому що ми знаємо, що саме цей полк, він, ну, наскільки я знаю, не має якогось браку в кадрах, тому що, на щастя, вмотивовані хлопці знають ідею цього полку і вступають за власним бажанням.
Е, насправді я хочу зробити маленьку корективу: не полк, а бригада.
Угу.
Полк це був
Я перепрошую.
Так.
до е, подій в Маріуполі. І, на жаль, е, такі цифри я розголошувати не можу, проте ми співвідносили ці дані з статистикою е, рекрут-центрів, якщо не помиляюся, української армії, де мені розповідали про те, що тридцять вісім рекрут-центрів за місяць можуть рекрутувати близько шість з половиною тисяч осіб. І я хочу сказати, що в Азові, якщо брати про, по пропорціях, ця цифра є дійсно набагато більшою. Ми стикаємося з певним напливом кадрів в певних містах, тобто це є Київ в пріоритеті, Дніпро, Одеса, Львів. Ці міста є надпріоритетніші. Також ми працюємо над Харковом, Запоріжжям та іншими великими містами, звідки йде потенційний наплив рекрутів.
Угу. Пане Юрій, ну і ще одне питання, тому що от ви згадали про водіїв. Інколи, звісно, що бригади бідкаються, кажуть про те, що не завжди навіть потрібні військові, які працюють саме на фронті, а потрібні і водії, потрібні і медики, і тому подібне. І з цього приводу хочеться запитати, які наразі є найважливіші вакансії, які не закриті, можливо, чого бракує полку "Азов"? Не полку, бригаді "Азов", перепрошую.
Отже, з таких найпріоритетніших спеціальностей мушу зазначити, що це є саме бойові спеціальності, яких вже навчать в бригаді.
Угу.
Тут важко сказати, які вони будуть саме, тобто це є розрахунки стрільців, гранатометів, важких кулеметів, також це є танкісти, які будуть необхідні в бригаді, це є і оператори Б П Л А, які є буквально в кожному підрозділі, оператори Еф Пі Ві, водії, кухарі, медики. Але необхідно розуміти, що конкуренція насправді є досить великою в бригаді, проте місце знаходиться кожному, як правило. Бригада росте, бригада обростає новими спеціальностями, і тому навчити буквально кожного, звісно, ми можемо, проте пріоритет дається вже тим, хто стикався з чимось в цивільному житті. Умовно, водій ескаватора, який працював на цій спеціальності все своє цивільне життя, він буде по спрощеній процедурі прийнятої в Азов, він буде пріоритетний рекрут, якого ми візьмемо, і, власне, таких ми будемо запрошувати.